Номінація «Машиніст екскаватора (зворотна лопата» конкурсу професійної майстерності «Кращі за професією» цьогоріч була представлена десятьма учасниками. Перед стартом другого практичного етапу фахових змагань організатори оголосили, що у фінал пройшли шестеро. Визначили й трійку лідерів, найкращих знавців теорії. Ними стали Андрій Струїхін, Віталій Суховій і Сергій Полоцький. Цих конкурсантів організатори заохотили додатковими балами, що в підсумку додалися до загального результату. Сергій Свинаренко, майстер гірничої у кар'єрі, ознайомив охочих позмагатися із завданнями, з яких складався практичний етап. Його успішне проходження й мало виявити переможця фахових змагань. Особлива увага була приділена шкалі оцінювання, тобто додатковим і штрафним балам. Проведене жеребкування визначило порядок виступів учасників. Тож перше завдання передбачало будівництво піраміди з трьох коробів. Замість рук – зуб ковша екскаватора. Ним треба було підхопити кожен із коробів, перенести їх на протилежний бік і встановити один на інший. Скрупульозна й непроста справа, що підкорилася не кожному. Наступне випробування полягало в перенесенні відер з водою і встановленні їх на спеціальні стійки. Ускладнення – не розхлюпати воду. На ємність була нанесена шкала, що й визначала втрати, за які нараховувалися штрафні бали. Із бутля великої місткості перелити підфарбовану рідину в пластикове відро до визначеної позначки. Третє завдання практичного етапу. Не долив – мінус один бал. Перелив – штрафні бали подвоюються. Підхопити ковшем екскаватора бутель із водою і збити ним горщик, в якому лежав м'яч. Затим на вільне місце встановити бутель. Такою була чергова перевірка фахової майстерності конкурсантів. Заключним випробуванням стала гра з м'ячем для фітнесу. Учасникам необхідно було ковшем підхопити фітбол, перенести його до визначеного місця і влучити в кошик. Безпомилково виконати всі завдання вдалося не кожному. Час від часу конкурсанти припускалися помилок. Причиною невдалого виступу вони вважають насамперед хвилювання, приборкати яке було майже неможливо. Лічильна комісія узялася підбивати підсумки конкурсу «Кращі за професією». Знімальна група телеканалу ГОК вирішила поспілкуватися з машиністом екскаватора Сергієм Полоцьким, який тільки-но закінчив проходження дистанції та має найсвіжіші емоції від її подолання. Тож, яке із завдань для учасника видалося найважчим?
Не розлить воду, мабуть. Ну і, мабуть, ускладнялось ще тим, що треба їздити до кожного етапу. Треба було їхати, виміряти на, на око відстані.
За плечима у конкурсанта чотирнадцять років трудової діяльності в кар'єрі. На екскаваторі зі зворотною лопатою Сергій Полоцький працює упродовж трьох років. Відповідним є його досвід участі в фахових змаганнях.
У третє вже приймаю участь у цьому конкурсі.
Які були результати?
Були перший раз друге місце зайняв, другий раз е, перше місце. І цей раз ще не знаю. Думаю, вдало вдався. Мені понравилось.
Лічильна комісія підрахувала бали і готова оголосити переможця і призерів конкурсу.
На третьому місці у нас Тенішев Тимур. Друге місце у нас посів Литвинов Ігор. Ну і перше місце, другий рік поспіль, у нас заволодів Волоцький Сергій. Вітаємо.
Вірив у власну перемогу і зрештою її досяг, що відчуває кращий машиніст екскаватора зі зворотною лопатою дві тисячі двадцять четвертого року.
Хвилювання таке вже пройшло. М, До конкурсу хвилювався, звісно, звісно. Ну, зараз з задоволенням. Зателефоную жінці, розкажу. Вона теж буде задоволена.
Полишати участь у фахових змаганнях Сергій Полоцький не планує, хоча й зазначає, щороку конкуренція помітно зростає, проте це його не лякає.